Вітаю, друзі! Прийшла інформація, що гауляйтер Херсонщини Володимир Сальдо загинув унаслідок удару по санаторію "Форос" 21 вересня, де, як повідомлялося, перебували дуже важливі гості та ресторан був закритий на спецобслуговування. Запитаємо у ТАРО, на якому світі зараз Володимир Сальдо, що з ним? Серйозний захід по силі, який супроводжувався радісним спільним святкуванням. Про що нам розкаже дно колоди? Суть ситуації. Ну, так, показує болючі удари, переляки у присутніх. Нічого такого. Тож, серйозний захід, який супроводжувався радісним спільним святкуванням, предметом зустрічі, можливо, була зброя по сімці мечів чи якісь нечесні підлі воровські питання. Далі бачимо обстріли, атака, вогонь, по двійці мечів, що спричинили хаос на цьому заході. І що ж далі? Ну, бачимо зупинка заходу. Змушені були залишити місце та по шестірці мечів тікати хто куди, виїхати в невідомому напрямку, як кажуть. І що ж Сальдо? Запланована зустріч партнерів, переговори, в які було вкладено матеріальні витрати, закінчилися розчаруванням. І що ж Сальдо? Що з ним? А Сальдо вже не хотів нічого, тільки б уплисти звідтіля. Можливо, він був травмований, отримав травму, але вибув звідти живим.